Я думаю, що рибацюги, особливо Полтавської області, впізнали це село. Це Бугаївка, це рибальський рай. В Бугаївці раніше налічували більше тисячі двохсот ставків. Уявіть, це їду Бугаївка, рай, Мозолівка, рай, Пронозівка, рай земний, розумієш? Давай переїдемо сюди, давай десь сюди ближче.
Давай переїдемо, знаєш куди?
Куди?
В Рибаліївку.
В Рибаліївку.
Є таке?
Я готов. Головне, щоб вона була або на Дніпрі, або десь на Сулі, поняв?
Рибаліївка із біля Київського вокзалу.
В Рибаліївку їдемо. Ух. За Сашком женемося. Кажу, не спіши, говорю, їдь потихеньку.
Не спіши, у нас діти сплять.
Ну і хай малий поспить, він валить.
Тупо Саня сто п'ятдесят, сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Та шучу. вісімдесят. Та мені й вісімдесят багато. А куди ж це ми приїхали, громадочка? Гора Пивиха.
Блін, забороняється полювання на звірів, друзі.
А ти хотіла стрільнути оленя чи що?
Ага.
Так стріляй, він за кермом.
О, диви.
Тихо, ти що? Головне, щоб він на нас не стрибнув. Мені потім, <laughs> знаєте, як олень прилітає, все таке, о, м'яска поїла, а потім півмашини нема. Так собі історія. Тут ще трішки треба піднятися і виїдемо.
Кстати, забороняється підійматися на автомобілях автомат.
Да?
Не можна їхати, да?
Не можна. У мене ж на ручки. Це ж ручка.
Автомат.
Ручка автомат, так що їдемо. Продовжуємо оглядати туристичні маршрути Полтавської області. Ми вже в Градизьку. Йдемо на гору Пивиха. Тільки чомусь ми спускаємося, поки непонятно. Найвищ... На найвищу точку Полтавської області треба спускатися. Бо раніше тут можна було і машиною заїхати, а зараз перекрили все. Коротше, треба ще метилять.
Блін, Русик, гриби тут ще є.
Гриби? Де? Та йди ти. Реально, пішли по гриби. Коротше, ми хапуги жорсткі. Саня, тут треба сказати, що останній раз ми були тут в дитинстві, поняв? Каже, тут так все помінялось. То да, трошки помінялось вже. В тебе троє дітей, в мене троє дітей. Приколісь? Так, трошки помінялось. І тут помінялось, уявляєте? Ще рішили трошки скоротити. Санька, як нормально несеш? Лева на троні несе. Блін, друзі, це космос, да, Люба? Офігеть! До самої найвищої точки ще два кілометри туди пилять. Ми вирішили скоротити наш шлях і дійшли. Дивіться, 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 дивіться! Ух!
То на Русик ходить, господи, я тут з вами побуду.
Фух. Йо-ма-йо.
Як гарно.
Любомир Крутяк. Оце воно наше море.
А то пливе лодка чи що, да?
Да, то Ладога, риболовний катер.
Ух ти, он бачиш, аж далеко. Боже, як гарно.
Дуже гарно. Дивіться. Це ж вам ніхто, крім Цвіркуна, такого не покаже.
Давайте фоткати.
Записуйте або запам'ятовуйте. Зайти з чорного ходу — це одне, а реально добратися до найвищої точки Полтавської області гори Пивихи зовсім інше. Дійшли. Такий тут якраз є оглядовий майданчик. І вон сама гора, надіюсь, там значок є. Вона, до речі, сто шістдесят вісім метрів. Ще хто не знав. От, і Кременчуцьке море. Ну, верніше, водосховище. Хух, з коляскою добрався, отак. Ну, це вже точно ми на горі. Точно вже на найвищій точці Полтавської області. Такий видок, там он Світловодськ, туди Кременчук, наша столиця. Ну, а туди ми звідти приїхали якраз з Липова. Ха-ха. Люба питає, чому ми сюди приїхали.
Бачив, ось
Ну як, як в старі добрі на тарзанки покататися. Ось дивіться, за цієї тарзаночки батя в юності літав.
Он до нас уже лодка пливе. Русик, рибу нам везуть, диви.
Нормально. Ось вони, главні хапуги, получають е, ліцензію на десять тонн, а ловлять тисячу тонн. Ну, класика жанра, як в принципі і должно бути. Дивіться, які красоти, скільки човнів. Це Градизьк. Рибний рай. Заскочили попить кофеюню. Дивіться, як молодіж наша грається. Це пипець. Левун уже пішов. Є куточок такий, он замовляли піци. Посміхається. Ви бариста? Чи, чи бариста?
Бармен.
Бармен? Скажи триста. Я тобі скажу анекдот про бариста. <laughs> Короче, як заклад називається? Це в Ютубі буде.
Піца лаб.
Як як?
Піца лаб.
Піцалаб в Градизьку, заїжджайте. Зараз попробуємо, якщо буде хороший, я не траванусь і завтра вийду в ефір, то заїжджайте. Набрали поїсти і поїдемо ще в одне прикольне, дуже мальовниче місце. Надіюсь, що там не зайнято. <laughs> Ну там не одна кабінка, <laughs> не переживайте. А ну ще одна місцина. Корова пасеться, значить точно їдемо. Вона тут і тридцять років тому паслася. І по ідеї тут, ага, біля кладовища, на. Я вам покажу. Ви ще ж не бачили, повірте, повірте, ви ще такого не бачили. Ні, цього я вже, друзі, не пам'ятаю. <laughs> Якась нора. Тунель. Тунель.
Тунель кохання.
Але, по ідеї, з цього тунеля ми повинні виїхати і побачити красу. Ну, я на це надіюсь, що буде саме так.
Вже краса.
Вже краса, Любчик, тобі вже подобається? Блін, ви бачили, які прикольні є місця у нас в Полтавській області?
Капець.
Не обов'язково хрен зна куди їхати. Е, отаку фігню можна знайти і в нас. <laughs> Ну, вже радує, що не одні ми такі ідіоти. Тут машин багато.
Ого, скільки сміття, дивись.
Господи. Оце тридцять років назад такої херні не було.
Свині.
А ми тут не застрянемо?
Мені. Саньку десь треба, мабуть, о, боже, чого я голову пригинаю? Це ж я обіцяв дітям море в Полтавській області показати. Дивіться, який гарний пляж, як на Бірючому. Дуже гарний пляж. Класно, клас. Он Люба вже кричить, давай сюди з палатками. Багато людей з палатками, он по всьому березі. Тут така коса довга. Довгий берег, довгий, піщаний, гарний. Он дядько стрибає на фламінго. І он дядько один з вудкою стоїть, щось там вижуравлює. Гарно. Молодіж уже купатися збираються, та зараз буде. Ну вода, звісно, зеленувата, бо це ж Дніпро, уви. Дивіться, яка зелена вода. Це хто не знав край гори Пивиха, або ж її початок, дивлячись, з якого боку дивитися. От. Саме тут ми зараз і перекусимо. Наші вже купатися пішли. Короче, реально, треба сюди їхати з палатками, офігітельне місце. Геолокацію не дам, бо не буде куди приїхати. Чи пошукайте, де край Пивихи, хто трішки розбирається в географії, подивіться по карті і можете туди їхати. Отакий ось борт побачите Пивихи, де живе велетенська кількість ластівок. Вон вони нор собі наробили, прикольно. Там, до речі, ще й орли живуть, ну, в общем, все живе.
На той год їдемо сюди з палатками на три.
І я беру кораблик, будемо завозити на коропа.
Обязательно, да. І креветок ловить на цей.
Обязательно. І креветок. Ну тут є, до речі, рачок бокоплав, тобто кріль типовий, яким харчується риба. Він є. Воно навіть похоже трохи на креветку, тільки таке, як мизинець. Подивився на цю всю картину, рішив теж плигнути у воду, бо діти вже знаходять зуб акули, поняли? Це ж все раніше було океан Тетіс. Тому є отакі знахідки. Унікальна рижа акула, рижий зуб. Коротше, не всьому вірте, що я кажу, але в оцю зелену воду я буду пірнати. Дивіться, скільки, скільки херні якої-то непонятної. Іменно в ній ми будемо купатися. От, тому якщо сюди їхати, треба десь в червні, поки ще вода в Дніпрі не зацвіла. Ну а так як вона зацвіла, ну що, будемо в цвілі купатися, попливли. А тут глибини, диви, пісок, пісок іду. Грунт офігенний під сазаном. Водичка божественна, тільки зелена. Слухай, так тут як на Азові, йдеш, йдеш і немає глибини.
<laughs> Клас. Давай, ниряй. У-ху!
А, ідеально. Да, дорогі друзі, це рай. Вон святий стоїть. Лови піскарів.
А це Любчик біжить. Десь у нас ще й Мілуся даже доганяє. Мілу, доганяй. Це, друзі, коли стаєте тут табором, то близько не ставайте до гори, бо дуже часто зсуви, особливо коли дощ іде, пропитується, е, стає важчий пісок і він отак валиться якось. До речі, були навіть випадки, коли відпочивальники тут під горою стояли і їх завалювало, причому на глухарь. Отака вона пивиха. Угу. Запакувалися, вже все готово, можна їхати, оце лишилося попрощатися. Тільки кажу, Саньку, давай не так, як прошлий раз, на двадцять років. Давай так, мінімум в наступному році ми сюди приїжджаємо.
Да, домовилися, локацію зберегли.
І ви їдете до нас в гості між цими двома подіями. Хорошо? <laughs> Коротше, так що чекаємо. Класно провели час. Я думаю, і вам цей блог сподобався. Дівчата, вилазьте. Міл, вилазьте. Ну, взагалі в планах сьогодні додому добратися. Чим ми, друзі, саме в цьому місці, на цьому прекрасному пейзажику будемо говорити вам до нових зустрічей. Дякую за підписки, за лайки, за те, що підтримуєте канал. До нових, причому скорих зустрічей. Правильно, Любась?
Бо з вами були Цвіркуни!
Хто? Цвіркуни! <laughs> Господи.